Моє шанування. Мене звати Святослав, я займаюся онтологією. І сьогодні в рубриці «Побудова України майбутнього» я би хотів з вами поговорити про конкретні механізми з одної сторони, якими ми можемо користуватися, а з другої сторони про загальну концепцію, звідки її взяти, як її бачити. В свято Богородиці мені фактично прийшла оця думка, що коли, як не сьогодні, говорити про загальне. Адже що відрізняє Богородицю, Марію, людину, як на мене, шостої фази свідомості, яка мала цілісне бачення процесу завжди, від Богородиці або людини, котра в певний момент стала на шлях і почала розвивати своє внутрішнє служіння Богу активний спосіб. Власне, в цей момент благовісту. Що вона отримала? Вона від ангела побачила все, що її чекає, комплексно, і сказала так. Оце латинське фіат, вона точно не казала фіат, <laughs> бо вона латинською говорила. Але питання не в тому. Коли ми погоджуємося на весь процес, ми свідомі його плюсових, мінусових сторін. В плані процес весь буде плюсовий, але будуть важкі і легкі сторони. Так от багато духовиців і теологів говорять, що Богородиця в момент зачаття від Духа Святого в той же ж момент побачила Голгофу. І сьогодні ви маєте цей, власне, е- такий цікавий день, в який е- у Римо-католицькій церкві Страсна П'ятниця, а у греко-католиків Благовіщення. А я практикую обидва обряди одночасно. І от сьогодні я це розумію, як налаштовуюсь принаймні на це, та не до глибини душі, звичайно, розумію. Як в Богородиці, котра побачила можливість народження Христа, вона теж побачила, як він загине, і які будуть важкі муки на Голгофі. Вона теж побачила і Воскресіння, але від того їй легше не стало. Тому, коли ми приходимо і хочемо з вами говорити про побудову України майбутнього, ми не говоримо її про неї як без, про Україну без Голгофи. Ми не говоримо, як зупинити війну на завтра, а не післязавтра опинитися в Царстві Небесному. Ні-ні-ні. В світі пізнання добра і зла ви Царство Небесне тут не побудуєте. Не в цьому зміст нашого життя. А от коли я говорю про такі речі стратегічні, звичайно, не можна просто спиратися, бути голослівним і казати, от мені так пішло, я так бачу, я так думаю, тому е, спирайтеся на мій досвід чи на мої роздуми, бо мені так прийшло. Та ні, ну я далекий від такої думки ілюзорної, що можна прислухатися до, неп- до неперевіреної інформації. І тому, коли я говорю про стратегію, то я хотів би вам підказати, на кого я спираюся у своїх роздумах.
Е, так склалося, що епоха, з якої ми виходимо, це постсовітська епоха, яка залишила, яка закоренилася і залишила оці метастази в нашій державі. І от як їх висмикнути можна тільки в тої людини, яка розуміє, як лікувати цей рак. І виявилося, що була одна людина, яка описала, е, ну, вона була насправді не одна, бо і Лев тринадцятий писав це, і Пій одинадцятий, і Андрей Шептицький. Цікаво, що, якщо я не помиляюсь, Пій одинадцятий, Андрей Шептицький був народжений в тій самій Австро-Угорській імперії. Та, ну, це такий цікавий момент. Пій одинадцятий, здається, написав Кватрочезімо Анно, а Андрей Шептицький про соціальні питання. І от сьогодні я вам хочу зацитувати, колись я спрусь на цю книжечку, я більше про неї скажу, а зараз я вам хочу зацитувати, чому вона дійсно для мене вважається програмною. Зауважте. Що він каже? Цитую, двадцять четверта сторінка. Таким чином, програма соціалістів, будучи втіленою в життя, завдасть робітникові всебічної шкоди. З одного боку позбавить його всякої енергії до праці, а з другого відбере всяку нагороду за труд. Не буду все читати, але закінчує він цю тезу тим. А оте загальне добро лише в теорії призначається для цілого суспільства. На практиці ж це добро для кількох агітаторів та кількох провідників. Ця людина це передбачила ще до проходу совєтів на територію України. Вони ще не захопили владу, він вже сказав, чим це закінчиться. І тут є пункти, на які треба спиратися. Так от, е, якщо вже взяти... Е, він, до речі, говорив і про лібералізм, який ми з вами прожили за останні сто років теж, не тільки ж, е, ми, ну, тобто, як не дивно, він, маючи цей пророчий дар, говорив не тільки про соціалістичний розвиток. Він каже, а от ліберальна теорія, що здавалась багатьом вільнодумцям ідеальною, привела до капіталістичного ладу. І там говорилося про свободу, а дійшло до неволі. Мовилось про свободу заробітку, про свободу торгівлі, про свободу праці, а закінчилось пригнобленням ще гіршим від попередньої неволі. Просто я вам роблю тизер, і я думаю, що ці коротенькі його тези, я їх викладу в себе на каналі, для того, щоб більшість людей могло собі в рівні подкасту чи маленьких відео переслухати і прислухатись до мудрості і почути, до чого він закликає. Ідеї свої, то, до чого закликає владика Андрей, в дві тисячі четвертому році було в енцикліці «Соціальна доктрина церкви», теж такий компендіум до неї, тобто був написаний, і в п'ятсот тридцять першому пункті була сказана теж дуже цікава річ, тому я би на вашому місці, якщо маєте бажання все-таки, будучи християнами, практикуючими, подумати, а як сформувати цілісне бачення, цілісну програму, спиратися на тих людей, які, відповідаючи за ідеологію, вже продумали її, і, звичайно, ми повинні кожен мати свою думку. Але щоб мати свою думку, треба спертися на загальнопринципі, е, загальні принципи трактування християнської моралі і норм їхньої моралі. Бо дуже легко е, любити до глибини серця свого ближнього, християнина чи не християнина, але дуже важко до останньої хвилини свого вільного часу. Я би отак сказав.
Бо в більшості ми роздумувати можемо, ми часами можемо про щось говорити. Ми часами навіть згідні зробити ті конкретні кроки, про які я говорив в особистому житті. А зараз те, до чого я би хотів закликати в цьому ролику, це не тільки теоретично потрудитися над формуванням цілісного бачення, що би мав робити кожен християнин, незважаючи на то, в якій сфері ви зараз маєте доступ до неї, і скажу вам чому. Якщо ми говоримо, що християнство розвинулося на основі двох головних ідей любові, то коли ми говоримо про любов до Бога, яка мала би наповнити кожне ваше серце, то друга є любов до ближнього. І любов до ближнього не може бути непрактичною, бо тяжко дивитися на людину, котра, перебуваючи на фронті, не має чогось головного, і сидіти вдома і казати, ну нехай собі там Бог її пошле. Ви кажете, ні-ні, це, це ідіотизм, давайте беремося за волонтерські рухи. Дуже багато в тому напрямку всі робили і до сьогоднішнього дня всі роблять, де є потреба. То ж саме стосується кожного вашого ближнього, який вас оточує в найближчому середовищі. Чомусь оцей місточок ми не перекидували. І тому, що ми його не перекидували, а делегували, насправді не делегували, а скидали відповідальність, і це треба признати, на людей, котрі були в тій сфері ближче до неї, ми отримали такий довгий перехідний період від радянського до українського. В Литві цього не було, в Латвії не було, правда? Тобто не можна сказати, що всі країни пострадянського простору. Ні, це і ми, українці, які вибрали таку довгу затяжну модель, і нам треба усвідомити цілісне бачення. Тому я на цьому каналі буду далі пробувати доносити ці ідеї, але сьогодні моє звернення є до вас до глобального, до цільного. Адже й Марія, коли отримала благовіст, та потім скільки кроків життєвих вона мусила зробити, прожити, і в тому благовісті точно вона бачила і еміграцію своєї держави в Єгипет, в Єгипет, але ж потім повернулася, скільки українців зараз, та, є вигнані з держав, перепрошую, можливо, неправильне слово, вигнані. Вони, вони вигнані долею, москалем, а, і а, вони теж повернуться, я вірю, та як тоді Богородиця з Христом. Але зараз мова не про це. Ідея є в тому, що е, в п'ятсот тридцять першому пункті, дуже мені подобаються ці соціальні доктрини, я просто зацитую, щоб ви розуміли, навіщо я це далі буду робити і чи вам взагалі буде далі цікаво дивитися цей канал. Миряни повинні проявляти вільну ініціативу, а не пасивно чекати наказів і вказівок, наповнювати християнським духом менталітет, звичаї, закони і структури спільноти, в якій вони живуть. На першому місці їм для формації потрібно прищепити здатність ефективно виконувати свою щоденну діяльність в культурі, соціальній, економічній і політичній сфері, а також розвинути в них почуття обов'язку, що велить служити спільному благу. Ну, звичайно, я тут не буду цитувати ці всі документи, бо я їх перечитав багато і вони дійсно вартують того. Але я, властиво, хотів би сказати про е, момент важливого. Чому християни?
Адже демократія взагалі має грецьке коріння. Якщо вона має грецьке коріння, то для чого говорити, що в тому є щось християнського? Чому не спертися на грецьку мудрість? Чому не спертися на мудрість інших народів, які були до Христа? І я маю чітку відповідь. Не тому, що їх зараз більше, не тому, що їх тут живе більше на Україні, тому вони повинні щось пропагувати, а не інші релігії. Ні, я насправді закликаю всі релігії думати. І сьогодні я би хотів сказати, звернутися до християн з точки зору, якби я був не християнин, що би я сказав вам? Я би сказав, друзі, ми всі віримо в одні ж самі і ті ж самі моральні норми. Ми всі віримо в єдиного Бога. Ну, якщо брати євреїв, якщо брати мусульман, якщо брати тих ж самих інду, той самий індуїзм, насправді, який насправді в ідеї проповідує одного Бога Вішну, то, що там є півбоги і так далі, там вони все одно тому і називаються півбогами. Але я не про це зараз, я не про релігійні відмінності. Той ж самий буддизм, я говорю, я говорю інше. Ви кажете, що ви християни. І ви кажете, що ви від нас, всіх інших проповідників інших релігій, відрізняєтесь тим, що Бог, який прийшов в особі Сина Божого, тобто Христа, Він залишився між вами, і Він вам конкретно допомагає виконувати ті моральні норми, в які ви вірите, і на основі них формувати соціальне середовище. То ви, які говорите, що Він є живий між вами, чому би вам не спитатися в нього на кожен день, яку конкретну модель він бачить для трансформації нашого суспільства? Адже він не просто так, а сьогодні день розп'яття Христового в Римо-католицькій церкві, він ж не просто так пішов на Голгофу. Він не просто так вибрав цей механізм нейтралізації негативу. Він хотів щось змінити. Бо якби він не хотів нічого міняти, ну, по-перше, будучи Богом, він би і не прийшов, а по-друге, він би міг в інший спосіб е, трансформуватися. Отже, він щось хотів донести. Він хотів донести через терпіння, що він взяв цей гріх на себе, бо він його нейтралізував, а значить, після нейтралізації можна почати будувати іншу спільноту. То скажіть мені, дорогі християни, що вам каже Бог у вашому серці на кожен день? Чи достатньо ви приділяєте увагу тому особистому внутрішньому контакту з ним, розмові і отриманні відповіді від нього на проблеми сьогодення? Чи робите ви це? Ось яке в мене є запитання. Бо всі інші наслідки, про які я говорив в інших роликах, де не давайте хабарі, дозволяйте дітям розвиватися в альтернативний спосіб, беріть відповідальність моральну, беріть відповідальність за чистоту, беріть відповідальність... Це все наслідки, коли є надлишок енергії. Але звідки береться енергія до цього? Звідки береться головна підказка до цього? Там, де я казав, беріть відповідальність на себе і перестаньте її скидувати на ваших священнослужителів, це теж наслідки. Головне є, чи ви дійсно вірите, що, будучи хрещеними в ім'я того Христа, про якого ви стільки говорите, стільки на нього спираєтесь, він дійсно живий, він дійсно щось може зробити.
А ви дійсно можете пропустити його енергію в цей світ. Бо прийшов цей час, як на мене. Бо коли ми говоримо про світоглядну проблему і боротьбу добра зі злом, то, напевно, в цей момент головною енергією повинна бути енергія головного добра, яким є Бог. А отже, чи дійсно ви маєте час і приділяєте йому в цій особистій молитві зранку, ввечері, під час дня, ну, бо є варіант безперестанної молитви, кожен ж має свою традицію, то скажіть, чи робите ви це? І чи, можливо, цього нам бракує? Бо як спертись на моральні норми, якщо не мати енергії із, е, для їхнього виконання і постійного зв'язку з відчуттям на рівні совісті, що є морально в нашому житті? Ось якось такі би я акценти хотів сьогодні проставити, бо Марія, почувши, от власне, от маючи контакт оцей через ангела з Богом, а як на мене і з Христом, бо він в той момент теж був, будучи матрицею світобудови, теж був присутній в тому благовісті. Для мене це очевидно, але не хочу дискутувати з людьми, які бачать інакше. Питання не в тому. Е, чи дійсно ви як готові, почувши цей меседж, потім доносити його в життя? Чи ви радше будете доносити знов свою самість, критикувати інших, розповідати, в чому проблема влади, ближніх, знаходити конспірологічні теорії і так далі, і знов нічого не міняти? От в мене до цього питання. До кого ви ближче? Бо той, хто створив світ, точно знає цілісну модель і точно має план. Питання, чи ми готові його почути. До наступної зустрічі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.